В ефірі екстрений випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Ворог спрямував на Дніпро з десяток безпілотників, цинічно атакувавши житлові квартали у центрі міста. Бажання Росії до перемир'я напередодні ввечері відчуло на собі все місто. Постраждали троє людей – 48-річний чоловік і дві жінки 75 та 78 років. Всім допомогу надали на місці. Внаслідок нічної атаки по Дніпру постраждала релокована лікарня Сіверськодонецька. Мова йде про консультативно-діагностичний центр, який працює в Дніпрі з 2022 року та надає медичну допомогу як переселенцям, так і місцевим мешканцям. За словами начальника Луганської ОВА Артема Лисогора, пошкодження лікарні незначні, тому вона продовжує приймати пацієнтів. Наразі відомо про понад 10 пошкоджених багатоповерхівок. Наша знімальна група від ранку на місцях прильотів фіксує наслідки російського прагнення до миру.
Знімальна команда ДніпроTV від самого ранку працює, збирає інформацію про наслідки атаки вчорашньої по Дніпру. Бачимо, що вже це третя локація, теж пошкоджений будинок, повилітали вікна на всіх трьох локаціях, пошкоджені автомобілів, на деяких взагалі вони згоріли вщент. Росія цинічно вдарила по центру міста, коли був вечір. Люди налякані, вони чули багато, понад 6 вибухів чули. Ховалися, хто в квартирах, хто вибігав до тамбуру. Зараз вони вже прибирають зночі скло, хтось заклеює вікна, хтось заповняє анкети на відшкодування. На всіх локаціях працюють комунальні служби, вони допомагають прибрати скоріше скло.
Біля одного з ЖК утворилася вирва від удару, в ній залишки ворожого залізяччя. У багатоповерхівці вибито більшість вікон. Місцеві жителі відночі затуляють їх підручними матеріалами, плівкою, деревиною. Майже не залишилося вцілілих автівок на подвір'ї. Тут кипить робота, комунальники прибирають скло та уламки. Після ударів висотка здригнулася. Вибуховою хвилею в квартирах винесло не тільки вікна, а й міжкімнатні двері. Люди, чиї оселі постраждали, подають заяви до міської ради на відновлення вікон. Ще один постраждалий внаслідок вечірньої атаки. Будинок вже вдруге потерпає від обстрілів. Нагадаємо, у 2023 році ракета влучила поряд із цією багатоповерхівкою. Тоді було вибито майже сотню вікон. Мешканці тільки оговтались від попередньої атаки, відновили своє житло, проте ворог підступно вдарив знову.
Гарно проводили час, і тут ось таке трапилось.
В минулому році вже прилетало в 23-му сюди.
Да, 26 грудня.
Ви замінили вікна і от знову що у вас?
На цей раз на цю сторону.
Угу.
Минулого року було на ту сторону, там люди вікна змінили. Ну, а тепер ці люди змінять вікна.
А ваша квартира?
На ту сторону виходить, тому хата вціліла.
Ага. Ну то добре. Автівки вашої тут нема?
А вон вона стоїть.
Біла?
Ага. А мала стояти отут, замість оцієї автівки.
Угу.
У результаті обстрілу центральної частини міста було понівечено й історичну будівлю – палац князя Потьомкіна, зведений ним для імператриці Катерини II. Будівля довгі роки залишалася символом імперської могутності. Тепер це палац культури студентів, який своїми заходами об'єднує всю молодь міста. На місці працюють комунальні служби, працівники закладу, учасники творчих колективів та їх керівники також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого удару.
Ми з колективом безпосередньо вирішили зібратися та допомогти, адже ми тут проводимо репетиції та все життя в основному проходить тут. Наша робота зараз – це допомогти, як ми можемо, що є в наших силах, та, в принципі, чим ми зараз і займаємось.
Міський голова Борис Філатов наголосив, що пам'ятку буде не лише повністю відновлено, а й перейменовано.
Якими ж треба бути покидьками, щоб стріляти просто в центр міста по щільній житловій забудові та при цьому зруйнувати історичну будівлю? Палац, звісно, ми відбудуємо. Тим більше, що тепер це палац студентів і молоді, але перейменуємо його на честь гетьмана Сагайдачного, який Москву палив.
І через підступну ворожу атаку по середмістю Дніпра постраждала будівля податкової служби. Там вибиті вікна. Фото опублікував голова Державної податкової служби України Руслан Кравченко. На місцях ворожих влучань відночі працюють всі служби – поліція, ДСНС, благодійники та комунальники, які евакуаторами забирають пошкоджені автівки. Понад 30 дніпрян звернулися до поліції із заявами про пошкодження майна. Правоохоронці розгорнули мобільні штаби для прийому звернень громадян, які постраждали від російського терору.
Пошкоджено більше 60 автомобілів і знищено біля 10. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки. Вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок пошкоджень.
Не вщухав ворожий вогонь і на Нікопольщині. Агресор тероризував дронами камікадзе та артилерією райцентр, Покровську, Марганецьку і Червоногригорівську громади. Постраждала 30-річна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Пошкоджені багатоквартирний та приватні будинки, інфраструктура, АЗС, авто, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Прагнення до припинення вогню на собі відчув і Харків. Окупанти завдали ударів безпілотниками. Місцеві почули понад 15 вибухів. Внаслідок масованого ворожого удару дронами постраждали 11 людей. Пошкоджені цивільні автомобілі, господарчі споруди. Профільні служби продовжують усувати наслідки обстрілу міста. По Україні у ніч на 27 березня Росія здійснила масовану атаку балістичною ракетою та понад 80 ударними безпілотниками, в тому числі імітаторами. Повітряні сили України збили 42 ворожі БПЛА, ще 26 безпілотників-імітаторів було локаційно втрачено без негативних наслідків. Атака торкнулася Дніпропетровщини, Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!